На нас чекають найсуворіші випробування. Попереду багато виснажливих місяців боротьби і страждань. Ви спитаєте, якою є наша політика? Я скажу, якою: вести війну в морях, на суші та в повітрі з усією відвагою та усією силою, які нам дасть Господь Бог. Так вести війну проти потворної тиранії, до якої в чорному каталозі людських злочинств не дорівняється ніщо. Оце є наша політика. Хочете знати, якою є наша мета? Я скажу це одним словом. Перемога! Перемога за усяку ціну! Перемога, незважаючи на жодні страхіття. Перемога, навіть якщо шлях до неї буде довгим і важким. Бо без цієї перемоги наше виживання є неможливим.